Друзі, всім привіт! Ми на Леваді. Їдемо шукати якийсь пляж затишний. Це тут така непогана в них паркова зона. Зараз їдемо по праву сторону, зараз звертаємо. І потихеньку їдемо в конець левади. Там ми звернемо. Якось переїдемо на ту сторону і поїдемо з самого початку шукати наш пляжик. Блін. Як його виїхати? Зараз трошки по тротуарчику проїдемося. Так, там бордюрчики, помехи. А тут нормально. Да, нажарів, походу. Та ні, все нормально. Думав, батарея сильно розряджається. Ні, все норм. Вчора одна поділка пропала. Сьогодні одна вже. Ну, ми нормально понаярювали. Так, зараз шукаємо заїздик нам. Ого, нам їхати туди ще. Вау, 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 вау. А, ну. Так, там товариші, які нам совсем не товариші. Ми сюди ми ще трошки проїдемось. Я хотів до центрального заїзду, а там уже подивитися, де можна сполоснутися. А отут бур'яни якось не дуже хочеться заїжджати. Так, ну це я буду довго їхати по тротуарчику. Зараз ми, щас ми, щас ми, щас ми вийдемо, наверное, на трасу на ту сторону. Постараємось. Зараз пропустимо машинку. А, вон є розворотик, кстати. Є розворотик. Ну, нам потрібно ще туди нирнути. Ну, тут такий двіжняк, треба бути дуже обережним. Так.
Оце за цим чуваком нам треба теж нирнуть. Потім трошки пере... перестроїтися. Там вийдемо на тротуарчик і все буде о. Так, ну йому треба вже зараз. Так, і ми зараз стартуємо. А це що тут завтикав? А не на магазин пішов за квас. Тут багато заїздів є, але ми зараз трошки. Опа. Зробимо по-другому. Ось заїзд є. Давайте ми з самого початку заїдемо. Буду іноді виключатися, бо дуже на сонці все гріється. Я вже мовчу за свою спину і руки. Треба було, мабуть, по дорозі погнати. Який тут тротуар роздовбаний. Нафіг я сюди заїду. Вже повернув би трошки далі. Так, ось є у нас спуск. Ладно, у нас свій план, правильно? Так що їдемо, як я хотів. Ми колись весною їхали так. Заїзд зараз для машин з левади. І потім погонимо по правій стороні. Ой. На Подолянському пляжі кажуть паличка, ну так не зливайте туди відходи і не буде ніякої палички. Начало літа вже паличка. Ой, хоч тіньок зараз ми знайдемо, да? Так. Жик. Кстати, ось є, можна, да? Тут побулькаться. Біу, щось заросло там все.
Щас трошки тут глянемо і поїдемо далі. Такий варіант не ухті, да? Варіант не ухті. Місточок для риболовів. Ой, щось я, мабуть, трошки чи не норм. Так, чувак. Як нам проїхати? Зараз ми проїдемо акуратненько. Акуратненько, сорі. Щось такі місця для купання не ухті. Так, а ну давайте. Понеділок, ну бачите, о, ось пляжик. Може, прийдеться буде вертатись, якщо нічого не знайду такого скритніше. О, нормально, кстати, норм. Можна велосипед в тіньок поставити, ну. Для машин заїзд дуже легкий. Зараз треба нирнути. Нирнути. Блін. Скільки троп. Якась підозріла машинка надо. Хтось там не вискочив. Ага, тут тупик. Їдемо далі. Ну що, це камуфляжні? Я в шокі. Вау, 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 вау. Так, нам треба місце, де нема проїзду машин. Я думаю, буде прикольно. Зараз все так позаростало, тоді як я їхав, так все було видно, а зараз непонятно вообще, куди ми їдемо. Колючки. Ох і парня. Ще якась тройка з пивасиком зайшла в тіньок, ну вони тупо побухать не хотять купатися. Так, що тут у нас? Тут вообще для риболовства. Тут десь непоганий пляж повинен бути. Ілі він з тої сторони ближе до туриста. Так пасікою, запах пасіки. Блін, этот валяється самокат. Щось такі заходи. Тут бачу більше для риболовлі. Якщо що, прийдеться повертатись, я вже знімати не буду.
Так, тут у нас нормально воно так присели за столиком. Бухлішко, півасик, горілочка, закусочка. Так, що це за Джекі Чан іде, руки розставив? Таке не об'їдеш. Ну, шашличок, башличок. Це коли, скажи, сюди під'їжджав. Тоже парочка сидить, віддихає, не буде мішати. Так, а куди левада ходить вообще купатися? Все таке щось грязне, чи ще нікуди, чи нема вже кому ходити. Ладно, друзі, секунду, щас перекурю. Так, друзі, тільки що спросив прохожого. Метрів двісті відсюда. Блін, по корнях. Там, де ми зараз їдемо, метрів двісті тарзанка і там пляж. І люди купаються. Походу він туди йде. Ну тут такий заїзд машини, да? Машинки їздять. Зараз ми глянемо, подивимося, будемо. Може по-бистрому сполоснемося. Метрів двісті, так а ось він уже метрів сто. Може зараз по-бистрому. Ага. Бля. Як туди залазить? Ага, понял. Що, друзі, сейчас я тихенько бігом сполоснусь, наверное. А ну сейчас я вас пока выключу. Так, все, друзі, сейчас по бурчуну эту булькнуся, вилазимо, їдемо далі.
Друзі, вода гаряча, всім рекомендую, вилазьте з нор. І можна трошки освіжитися. Все, зараз валим, наверное, на півден... Муха. На південний вокзал. Все, давайте. Так, друзі, тільки що трошки перепочив. На пляжі пообщався з чуваком. Трошки. Зараз треба десь щось так все гріється, акумулятор нагрівся, камера нагрілася, щось може десь заїхати. Зараз кручу тупо педалі без акумулятора. Може десь зашифруватися таке, щоб похолодніше було. Хай ще трошки остине. І подумаю, куди ми поїдемо. Чи на перший пляж за этим, за мостом, може другий, чи то вже в слідуючий раз. Вода, щоб ви понімали, гаряча, вообще бомба. Ну і прозора була з краю. Ну, та я нормально ще педалі кручу. Без акумулятора, хоча ж тяжке таке колесо. Хай воно в мене трошки відпочине все. Так, зараз десь в тіньок заїду. І потім я вже, мабуть, зніму. Дивіться, яка природа, бомба, да? Мікрорайон ЛЕВАДА. Вдоль річки.
Блін, оце прорватися на ті пляжі вон. На ту сторону, дивіться, як там обалденно. Ну, понімаєте, воно, виходить, біля дороги. Там же зона небезпеки, як я кажу. Там сразу письма тобі прилетять і все проче. Тільки почтальйон буде їхати, сразу видасть. Да, може, треба було ось проїхати. Та ладно, ох, шашличок тут пахне. Це ми з вами тут уже проїжджали. Бомбезно. Шашлик, башлик. Так, друзі, зараз десь. Ось прикольно. Зараз я тут в тіньку постою.